Ага, Харад третім тиром зараз. Хотів задавити. <laughs> Бля. Здорово, народ. 3 на 3 на цій карті. Давайте, гравці. Тіпсон Сан за Харад. Старт лучників. Нічого собі, в палатку лучників. Окей. Так, за гоблінів у нас Гладіаторс грає. В павуків стартує, ніфіга. І Гондор Ермен. Так. Обичний барак, мечники. Ну, цей гравець обично стартує, ті два це взагалі щось з чимось. Так, також Харад у нас Рекс. Рекс, як собака. Так, і Састел за гоблінів. Ага. Він же навіть яму тут побудував, щоб закріпити троля. І мишей кинув, щоб вбити ще й хобіта. І що він втече? Втече, походу, да. І останній гравець Арнор, це в нас ідеал очка. Понятно. Арнор закріпив вже, ну, вбив троля, кріпить зараз сам кріп. А Састел тут своїми списами можна було. Це він ще під стічкою фігариться, ніфігася. Б'ється і з мечниками, і з павуками, і з хобітом. Ну ні, ну ні, ну ні. Він не затащить тут. Другого рівня? Загін? Куди ти тікаєш вниз? Ледве спас свій загін, він, до речі, другого рівня, він відновиться. Так, списометників наробив цей Харад, Рекс і зробив навіть шпигуна. Угу. А куди він відправить шпигуна? О, ну тут або Гондор, або гобліни. Напевно, на гоблінів буде хілка в нього. На Гондор немає сенсу кидати там оті списи дорогі. Вони на початку гри взагалі безтолкові, я б сказав, я б в них не грав. Не думаю, що щось змінилось в патчі. Раніше це було посос грати у гондорських списоносців на початку. Два бараки будуються, ніфіга ти хочеш. Так, і Састел Горкіла. Куча павуків у Гладіаторса.
Так, зверху за оцей горбик файт іде. Хто тут закріпиться? Схоже на те, що Харат тут переграє. Так, павукам навіть яд зробив цей тип. І тут в оточення попадають дарма. Вони вибігли. Могли тут стояти далі, перекрив би вихід. Так, Састел заїздить горкілом. Цього горкіла можна було б цими павуками почати бити. Ще вони досить слабий урон мають. Напевно, це погана була б ідея. Ну, супортити павуками, не знаю, наскільки це взагалі корисно. На початку, мені здається, взагалі якесь говно. Бачимо, що тут нема списів, і Горкіл просто катається і давить. А в нього не будується? В нього навіть казарми нема з списами. А на що він розраховував? Тіпсон-сан. На що ти розраховував взагалі? Я не розумію. Не побудувавши взагалі спис... А й раптом кавалерія. А цей тіп фідить павуками. Верхня команда взагалі не альо. Оці два гравці, я щось дивлюсь, не взагалі не альо. Може вони по рофлу? Ну, бред повний. Так, тим часом. Цей гоблін. Грейдить павучатні до другого рівня. Всіх павуків він добросовісно злив. Арнор грає, до речі, в Кардалан, будуть дальні луки. Так. Тут Горкілам допомагає йти в атаку з цього флангу. З цього боку також, до речі, Горкіл. Але тут першого рівня, а у Састела вже третього. Ставиться тотем, і зараз буде четвертий рівень. Easy взагалі. Ну, верхні фідять. Битва горкілів. Састела Горкіл виявився сильнішим. З'являється колба, колба кидається на рейнджерів і мінус рейнджери. <laughs> Бля, ну це тренда якась. Цей тип сходу в рейнджерів стартує. Ні, я... Нормальна тактика. Ух, як павуки задавили.
Ну, це нормально. Оце центральний гоблін цими павуками хоч трішки огризнувся, так би мовити. А то, ну, come on. Ну, ліно. Так, тим часом. З цього боку. Ні, ну бомбармени класні. Типу, тут базару нема. Але ними треба трошки контролювати. Якщо вони будуть кидати, хто по кому кине, то це, ну, нічим добрим не закінчиться. Ох, прибігає гоблін сюди. Давити, а тут списоносців два загони. Зараз нафідяться. Ні, проїхали. До речі, досить непогано вони передавили рейнджових лучників. І Вамансулі вирішує зіграти цей тип. Забуваю нік. А, це ідеалочка. Понятно. Ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, мені виглядає це такий бред. Ну цей харат, нормально. Я й досі не розумію. Давайте глянемо. Хто що вкачав? Сасл вкачав в другому тирі. Ермен Гондор також в другому тирі. Землю взяв. Гладіатор 9 очок. Ну також, до речі, майже в другому тирі. Він добере. Три гравці йдуть рівненько. Тіпсон Сан 6 очок. Це оцей тип. Далі Ідеалочка також другий тир. Дуже рівненько. І Рекс, Харад 6 очок. Ну, в принципі, Харади однаково качнулись, а все решта гравців поровну нафармили. <laughs> Бля, цей тіп вже другий раз відправляє шпигуна, щоб захопити. Я так розумію, першого він злив і тільки що другий також подох. Зробив грейд клинків, нічого собі. І з мечами тепер отруйними ці павуки можуть нефігово так дамажити. Плюс 3, плюс 3, плюс 3 дивимось, це вони як задавили. Також, да? Також взяв. Да-да-да. Мародерочку грають. Тут навіть ліс стелиться, але цей ліс нічого вже не вирішив. Тут списів забагато, кіннота зараз ця нафідить. Ой. Отвратительно грає верхній гоблін. Отвратительно, я не знаю. О, тут уже балік. Павук. Ну все, ці програли.
Я не бачу, як їм виграти. Типу, брати просто два гобліна, у Састела, ну, набагато краща ситуація. У нього горький вкачаний набагато сильніше, фіде він набагато менше, значить, бабок в нього набагато більше. Ну, не знаю. Звісно, далі все може змінитись, але, ну, зараз я те, що бачу, що оцей, ну, гладіатор взагалі не викупає, як грати. І що робити. Ніфіга, тут черепки навіть є з п'ятого рівня, корсари, пірати, качнулись як. Ну, Арнору тут потрібно просто чилити, чекати, поки Састел із, як його звати, з Рексом знесуть верхнього Гондора і все, на цьому гра закінчиться. Горкіл п'ятого рівня, до речі, земля й досі тут лежить, на цій землі файтяться. Кастомір сьомого вже, ніфіга. У Састела Горків вже 10 рівня, нормально. Він навіть дракона зробив. Не. Пауки поїхали. Састел вирішив драконом пауків законтрить. Ніфіга вони фідять. Тренда. За один заліт він навіть не вбив, просто чуть-чуть продамажив. Другий рівень взяв. Ой, пауки щось постріляли по дракону. Трохи покоцали. <clears throat> Ну, Харат Гондор не продуше отак, як буде грати. Ох, Боромір станчик кинув. А чого ти не відступаєш Бороміром? Ти що, вообще посрать на нього? Ну дай хілку. Третій тир закидає Гондор. Ну відіб'ється, окей. Не знаю, якийсь бред. Давайте тут лучше подивимось. Так, Ворчант, але тут станчик. Земля станчик відмінила. Тут під бафом. Нічого собі, як вони навалюють. Так Харат тут переграє оцього ідеалочку. Я думав, він вообще ніби німе.
А, він майстерню хоче відмінити. Ну, звісно, не дуже хочеться грати проти катапульт. Але з цього боку Састл вже тут. Просто з'їв армію Хараду. Просто з'їв нього. У нього списів ніколи немає. Ще й героїв повбива. Кастамира 8 рівня. Да-да-да. Трындець. До речі, а тут верхній нормально так відбилися. І Харад уже нижнього гравця відчуває себе кепсько. Він вже відмовився від ідеї. Бачимо, білка є. Взяти... Ого, в Састела. Ого, в Састела очок. Ага, Харад третім тиром зараз. Хотів задавити. <laughs> Бля. Як злити третій тир просто в нікуди? Оце тільки що було. Ні, <laughs> як же ж епічно вони просто зникли. Оці лучники третього тиру Гондора. Це тип, наверно, думає, щас закину, задавлю. Закинув, вони пропали, і цей такий сидить. Ну ладно, подавлю списи. Ось, подавив списи. Оце він що їм наніс. Ой. Ой, Састл кинув водяного стража на армію Хараду. І на цьому армія Хараду закончилась. Угу. Нічого собі він потно навіть здав ці крила. Було потно. А ти 8 рівня? Ніфіга тут горкіл. Качнувся як. Ну, він швидко качається насправді, тут можна сильно не дивуватись. О, його прокинув Дрогот! Все, трендаємо.
Ух, обстріл! Ну, частину вбили, трохи навіть і покоцали. Састел щось маякнув. Ой, нічого собі, кинули на допомогу. Арнор кинув третій тир свій. Кастомір то качався до ульти. Призив балісти. Балісти. Прибігає Сасел, нажимає ворчант на павуків, біжить Азох, дракон стріляє фаєрбол. Ну, мінус Гондор. Не знаю, взагалі. А, ось він вкрав, він в Гондора вкрав. Харандора, боже мій. А де він? Тіпсон-сан. Що? У Тіпсон-сана нема очок? А о, Гондор вже в третій... Що? В 25-ки? Що я бачу? Я взагалі тут логіки не ловлю цієї гри. Я логіки взагалі не ловлю цієї гри. А білки закидаються просто кудись. Ну, він допоміг, до речі, цей Гондор цьому Хараду максимально допоміг. Але проблема в чому? <laughs> Що тут нубас. О, і все. Так, далі. Ялочка Рекс. Да, Рекса нема хілки. Рекс ще не дофармив. Чого ти тікаєш третім тиром? Він же ж зникне. Ну постріляй хоч трішки. О, він к'юшку задів. Так, знищується знову майстерня. Ой-ой-ой. Ніфіга себе тут цих. Ну, у них пасівка прикольна. Атаки мінус 20 броні. А проти цитаделів мінус 40 броні. Ніфіга. Коротше, цитаделі проти них робити без... Ну, немає сенсу. Нормально. Погудів. Гуділку. Саслужик ти вишок набудував. Це типу, щоб підкриса не було? Від гнома, ну, від гобліна. Ну, все може бути. Сасл маякнув туди чомусь. Чому ти туди маякнув?
Я не розумію, чому цей ролик длиться так довго. Не розумію. Залагав. Він мав закінчитись хвилин 10 тому. Ну, щось продамажив. Нефігово продамажив. Вони, правда, повставали і побігли. Блін, які жирні. Дрогот який? Шостий рівень. Та ні, це якийсь бред на карті. Ну чому ти велетів не робиш? Зато фортецю будує. Ну що Састела я не розумію інколи. У нього щось таке бува на умі, я... Яка фортеця? Навіщо тут фортеця? Ну зробити два велета, зроби ось, один грей, 1000. І два велета. Ти от потратиш 3800. І все, ти закінчив гру. Його й дрейки. Боже, ще й лагає. Так, Арнор дав ворчанс, якось зарано, наче, ні? Ну, Арнор тут перестріляє. Взагалі, з легкістю. Цих типів. Так, ставиться ліс. Харад кидає третій тир. Ох! А лучників не було чим прикрити, і вони всіх задавили, і все. Харад виграв. Тим часом тут скупчення огромезне. Що відбувається, я не знаю. Земля, Боромірчик станеть, обстріл рейнджери здали, дракон літає, не атакує, Азов стоїть, махає щось там в пісок, ковиряє в пісочницю, дрейки все палять, обстрілом шотнулось. Ну, не кисло обстрілом, до речі, шотнулось. Але все стало... Павуки майже не стріляють, не знаю, що вони там робили. Дракон нічого не робив також. Ну, хоч не здох, і на тому добре.
Всі ці лаги ми пережили, до речі. Так, кидається липучка. І що? Тут списів вже майже немає. Зараз має задавити. Бромір 10 рівня, ніфіга собі. Це сильно. Гондор качнувся. А як тут Харад програв? Яким чином? Тут пачка осталась здоровенна. Походу, той третій тир так нічого й не задавив. Ці відступають. Фара 8-го, до речі. Боря 10-го, це вже ми бачили. Скоро Дрого ульту получе. А Гондор Гендальфа зробить чи ні? Цікаво. Я інколи дивуюсь, як гравці вмудряються дефать, типу, і не проігрувати. Я вже програв давним-давно. Ух, нічого собі, Арнур кидає 25-ку на Харад, а Састел кидає свою 25-ку Захарку на Гобліна на свого. І цьому гобліну взагалі немає чим дефати, в нього немає армії. Куди він втратив все своє, що є? Ну там мінус, понятно, Састел спушив свого. Он, Гладіатор лівнув, коротше. Я не знаю, чи це ці тащать Харадори? Ну, Харад виграє. О, тут катапульт. Не знаю. Ну, можна починати вже підсумок робити цього реплейчику. Я знаю, любите, щоб я казав, хто як зіграв. Ну, що я можу сказати? Нижня команда, всі гравці по скілу сильніші, ніж верхні гравці. Кожен з нижніх сильніший, ніж верхній. І вони виграли, і це зрозуміло. Цей тип списів не зробив ні одного, граючи 3 на 3. Це як взагалі? Гоблін по центру грав взагалі в павуків, фідив весь час. А цей Гондор, ну, до речі, він стандартно грав, молодець, нормально. Але, ну, що ж ти зробиш проти них? Отака каточка. Дякую, що дивились. Bye-bye, guys.